Джесі чекає, да? Зараз зробимо бургера. В ідеалі ще можна і цибульку додати, але я сиру цибульку не дуже люблю. Вона в фарші присутствує. Тому так, але дуже мега смачно. Вау! Швидко, швидко. Джесі в мене, як завжди, що це, зеленюшку розкидали, да? Хорошо. Ти чекаєш, моя квіточка, а Чарлі де? Чарлі не хоче чекати, да? Зеленюшку їси, моя рибка, щас я тобі дам. Всім смачного. Можна підсолити. Треба помідорку. Мега смачно. Вкусно. Вау.